Білці достатньо приблизно 3000 горіхів, щоб харчуватись всю зиму. Найближчі родичі білок – це бурундуки. Білки линяють двічі на рік. Але на хвості в них шерсть оновлюється вдвічі рідше. Хвіст для білки служить кермом. Під час стрибків вона за його допомогою керує своїм польотом. Чутливі вібриси у білок є не тільки на вушках, а й на передніх лапках. Білки мешкають на всіх материках, крім Австралії та Антарктиди. Організм білки не засвоює арахіс, тому годувати ним білку категорично не можна. Білка може без наслідків приземлитися з висоти 20 або 30 метрів, використовуючи свій хвіст на кшталт парашута і сповільнюючись таким чином падіння. Крім звичайних білок, існують ще й білки-летяги, які здатні в польоті змінювати напрямок руху. Білки нерідко забувають місця своїх численних схованок із горішками та іншими припасами. За день білка здатна запастися горішками із сотні соснових шишок, якими потім зможе харчуватися протягом кількох місяців. Білки дуже довірливі і, проявивши трохи терпіння, можна погодувати їх ласощами з рук. Білки відмінно плавають, але при цьому вони тримають хвіст на поверхні води. Якщо раптом хвіст виявиться намоченим, наприклад, хвилею чуйні вібриси у білок, білка наймовірніше потоне, тому що мокра пухнаста шерсть потягне її на дно. У давнину в багатьох народів білячі шкурки були еквівалентом валюти. Білки спілкуються одна з одною за допомогою рухів хвоста. Середньостатистична білка за зиму з'їдає не більше третини своїх запасів.
Крім рослинної їжі, білки охоче харчуються пташиними яйцями і навіть нападають на молодих зайчат. Білки в неволі живуть довше, ніж на природі, але при цьому не розмножуються. Вага дорослої білки, навіть дуже вгодованої, не перевищує 1,5 кілограма, а зазвичай не дотягує і до 1 кілограма. Білка за тиждень з'їдає кількість їжі, що дорівнює масі її тіла.